В приватних будинках, як і у автомобілів, є різна комплектація. Візуально вони можуть бути одинаковими, але по функціоналу, а у випадку будинків по конструктиву, абсолютно різними. При цьому може бути різне оздоблення. В аналогії з автомобілем це може бути різне лакофарбове покриття і його якість. Основний фактор, який впливає на вартість будинку, це, звісно, його площа. Чим вона менше, тим будинок буде бюджетнішим. Але в даному відео ми поговоримо про інший фактор, а саме конструктив. І так, перед вами три перерізи по зовнішній стіні одного будинку. Давайте розглянемо кожен з них, і я вам поясню, на чому ви можете зекономити, якщо у вас дуже обмежений бюджет будівництва і ви все ж таки хочете влізти в цей бюджет, при цьому не втратити сильно в якості проживання будинку і при тому, щоб вам нічого не впало на голову, щоб у вас не були тріщини в стінах, щоб у вас не було грибка і щоб у вас не плакали, скажімо так, вікна і так далі. Тому розглядаємо перший варіант, це базовий варіант комплектації, скажімо так, будинку. Ви бачите, що в нас фундамент звичайний стрічковий монолітний. Фундамент, звісно, розраховується індивідуально. Якщо вам повезло з геологією, то ви можете заощадити дуже велику суму коштів. Ну, в рамках самого будівництва коробки будинку, великий відсоток. Потім у нас йде підлога по ґрунті, це стандартна її конструкція, але також є варіант економії, я його в проектах не даю, тому що це вже повинен брати на себе відповідальність сам власник будинку. Є такий варіант, що ми прибираємо ось цю чорнову стяжку і просто по ущільненому піску вкладаємо гідроізоляцію, по гідроізоляції вже вкладаємо утеплювач і вкладаємо вже тоді чистову стяжку, в якій ми можемо помістити теплу підлогу. Але я рекомендую вам не економити на оцій чорновій стяжці, вона повинна бути. В проектах я її показую, показую її армування і показую, скільки якого матеріалу потрібно. Далі в нас йде звичайна стіна з газобетону D400, 400 або 375 мм. Вона не утеплена, цього в базовій версії буде вам достатньо точно для будинку періодичного проживання, тобто для дачного будинку. І я вам скажу, що от по попередніх нормах, нормативних вимог ця стіна проходила. По сучасних нормах вона проходить для південних регіонів нашої країни, для другої, по-моєму, це, да, вона рахується друга зона теплова нашої країни. Вона ще проходить, вона вже не проходить. Але по суті, якщо у вас будинок невеликої площі, до 100-120 метрів квадратних, ви не відчуєте абсолютно ніякої різниці в економії на енергоносіях. Тому, якщо у вас сильно обмежений бюджет, ви можете не утепляти дану стіну. Якщо з часом ви захочете її утеплити, це завжди можна зробити додатково, наприклад, 10 см мінеральної вати, навіть 5 см мінеральної вати по газобетону вас вже наближає, по суті, ви вже будете в рамках нормативних вимог по теплопровідності даної стіни. По утепленні підлоги та ж сама історія і по утепленні цоколя. Це мінімально необхідне утеплення, яке вам дозволить комфортно проживати в цьому будинку. Якщо ж ви захочете більше, то Враховуйте, що це буде плюс до вашого бюджету. Тут зекономили, тут зекономили, в результаті в нас виходить дуже хороша сума, яку ми можемо потім вкласти в оздоблення. Потім в даному варіанті базової комплектації в нас немає абсолютно перекриття. Ми утеплюємо по кроквах повністю і робимо перехресне утеплення. Це нам дозволяє також заощадити хорошу суму коштів і при цьому збільшити ще й простір внутрішній в нашому будинку. Нам буде просто комфортніше в ньому проживати, але в нас немає як такого горища, де ми можемо складувати якісь речі. Якщо ви робите ось такий варіант, обов'язково робіть бітумну черепицю або керамічну черепицю. Ну, керамічна — це вже не бюджетний варіант, але бітумна черепиця дозволить вам максимально шумоізолювати ваше приміщення всередині, наприклад, від граду чи дощу. Якщо ви зробите металочерепицю, то у вас будуть проблеми тоді в будинку. Ви будете жити, по суті, як в барабані. Обов'язково покривайте тільки бітумною черепицею по ОСБ. ОСБ я показую в проектах 15 мм. Більше можна, менше не рекомендую в даному варіанті. Це в нас базова комплектація. Також звертайте ще увагу на слідуючий момент, це висота вашого цоколя. Якщо ви робите одну сходинку при вході в будинок, це одна вартість будинку. Якщо ви робите три сходинки, це може подвоїти бюджет будівництва фундамента рівно в 2 рази. Тому що вам потрібно більше і опалубки на заливку фундамента, і роботи більше виконати, і матеріалу самого у вас піде більше. Далі, середня комплектація — це коли у вас ґрунти не дозволяють вам виконати звичайний стрічковий фундамент, вам потрібно робити плиту, фундаментну плиту, ось така от з ребрами вниз опущена, або ще називають кесонного типу, ви виконуєте ось таку плиту. Замість підготовки я тут показую, що в нас йде пінополістирол 3 мм. Звісно, можна бетон низької марки використати, але пінополістирол буде дешевше вам. Це для того, щоб зменшити захисний шар самої арматури в плиті, тому що якщо б не було у нас оцього утеплення, то нам би прийшлося робити товщину цієї плити на приблизно 7 см більшою, щоб ми захистили нашу арматуру. І вийде 1 на 1, але вийде дорожче. Тому цей варіант він дешевший, ще плюс додатково утеплює. Тут у нас конструкція підлоги така ж сама, тільки замість стяжки в нас йде плита, конструкція цоколя у нас така ж сама, і вимостка навколо будинку в нас утеплена обов'язково з відводом вологи за периметр будинку, щоб в нас не замокала основа під фундаментом. Стіна така ж, такої ж самої комплектації, теж ми можемо доутеплити з часом її, якщо захочемо, але це, повірте, в мене є люди, яким я проєктував будинки в 2010-2012 рік, один шар стіни з газобетону де 400-400 мм, досі з багатьма спілкуюся, все нормально, тепло держить будинок дуже добре і мало витрачають на опалення. Далі йдемо.
Тут у нас є вже перекриття з перехресним утепленням повністю по дерев'яних балках в даному варіанті, в середньому варіанті, і в нас з'являється горище. Цей варіант буде трошки дорожчим. Наскільки дорожчим, я не хочу там розкидатися сильно цифрами, тому що це дуже абстрактно, все потрібно порівнювати в конкретному проєкті. Якщо потрібно, то я це виконую в індивідуальній роботі. Тут у нас все те ж саме, просто у нас з'являється перекриття і з'являється ще і горище. І максимальна комплектація, це у нас, якщо виходить фундаментна плита, ми вже утеплюємо нормально цоколь, мінімум 150 мм товщиною, і підлога у нас 100 мм утеплена. Стіна у нас йде в півтори цеглини, я вважаю, що це кращий варіант для середньої площі будинку. Утеплення в нас тут йде 150 мінімум по фасаду. Зараз по нормах вимагається вже 200 мм, знову ж таки 150-200 ви різниці в енергозбереженні особо не відчуєте. Тут у нас йде обов'язково монолітне перекриття, я рахую, що це кращий варіант для перекриття приватного будинку, це і хороша звукоізоляція, це і висока надійність, і це, скажімо так, по суті, це може вийти навіть дешевше, ніж коли ви будете виконувати. Так, зараз я включу телефон. Ніж коли ви будете виконувати перекриття плитами круглопустотними з монолітними ділянками, які теж потрібно монолітити. Іноді це виходить навіть в фінішному вже оздобленні, коли ми рахуємо повністю перекриття, воно виходить краще. Чи можна тут поміняти, наприклад, взяти базовий варіант, цегляний? Якщо нам дозволяє розрахунок, ми можемо зробити стіну 250 мм. Якщо нам дозволяє там розрахунок по дерев'яному перекритті, ми можемо зробити тут дерев'яне перекриття. Можемо це все розглянути, але я в даному варіанті показав вам максимально хороший варіант, максимально надійний, максимально комфортний. Якщо ми говоримо про те, який будинок буде комфортніший для якого використання, то ось цей цегляний будинок, він максимально комфортний і підходить для будинку з постійного проживання. Коли ви взимку опалюєте будинок, він набирає інертності, він нагрівається і він тримає тепло дуже добре, навіть якщо він правильно утеплений, немає містків холоду, замкнуті теплі контура, то буває таке, що в мене клієнти розповідають, ми опалюємо через день і не відчуваємо цього перепаду температури за рахунок інертності самої конструкції будинку, за рахунок інертності монолітного перекриття і цегли, і відповідно стяжки. Якщо ми говоримо про ось такий будинок з газобетону, він ідеальний для дачного варіанта. Ви приїхали, тут же включили опалення, він тут же нагрівається, і ви поїхали, виключили опалення, і він тут же остиває. З цегляним варіантом ви приїхали, включили опалення, ви приїхали на 3 дні, на третій день він тільки прогрівся, ви поїхали, він тоді ще тримає тепло, коли вас вже там немає. Він менш логічний для дачного варіанту. Для дачного все ж таки більш універсальний і хороший варіант газобетон.
Чи можна в газобетонній в такій конструкції жити постійно? Звісно, так, і не буде у вас ніяких проблем. Трошечки буде в таких варіантах у вас гірша звукоізоляція, трошки менша інерційність, але це вже залежить від, скажімо, самої людини. Наприклад, я хоч і являюсь конструктором, я жив і в газобетонних будинках, і в цегляних будинках. Великої різниці я не відчуваю. Велика різниця для мене була тільки в тому, що я, наприклад, той же самий турнік я не міг прикріпити в газобетонному будинку, бо він в мене виривався, постійно падав. Також є питання по кріпленні бойлера і великих навісних кухонних шкафів, але в своїх проектах я ці моменти передбачаю. Про це можна записати окреме відео. Цей будинок також можна використовувати тут монолітне перекриття, можна використовувати плити, і це трошки здорожчає в якійсь мірі сам процес будівництва. Але я бачив таку ситуацію, біля нас, я вже про це розповідав, коли був вибух, впав кінжал, по-моєму, то в людини вибило повністю стіни з будинку, а монолітне перекриття впало вниз і придавило все як пресом. Слава Богу, всі цілі, всі живі. Тому в плані безпеки все ж таки більш логічне поєднання – це газобетонна стіна і дерев'яне перекриття, або газобетонна стіна і відсутність перекриття типу по мансардному типу його утеплення. До речі, я по конструкції утеплення даного варіанту записав відео для спонсорів, детально розповів, що, чому і як. Там є дуже-дуже багато відео, підписуйтесь і будете знати більше. Ось такі в мене думки по комплектації будинків. Звісно, я в цьому відео всього не розповім, бо думок дуже багато, інформації дуже багато в голові, буду вам потрошки дозовано її видавати. Зараз готую цікавий дуже проект. Дякую всім підписникам мого Telegram і Viber каналу. Ми там обговорювали планування нового типового мого будиночку на дві спальні, там до 70 метрів квадратних, роздільний санвузол і багато-багато чого цікавого ще там буде. Плюс робоча зона. Підписуйтесь на Telegram, там теж буде вам цікаво. Всім всього найкращого, до побачення.